Освітня підтримка у кадрі. Етика, 5 клас. Як спілкуватися без слів? Невербальне безсловесне спілкування – передача повідомлень або сигналів за допомогою невербальних засобів, таких як зоровий контакт, міміка, жести, постава й мова тіла. Невербальне спілкування є основним, якщо ти не маєш спільної мови зі співрозмовником, коли через шум чи інші бар'єри не чуєш слів або маєш вади слуху. Одним лише виразом обличчя, мімікою людина передає безліч повідомлень. Так, посмішка повідомляє про схвалення чи щастя. Набурмосення може сигналізувати про несхвалення або нещастя. У деяких випадках міміка може виявити справжні почуття людини щодо певної ситуації. Вираз обличчя людини може допомогти визначити, чи ми довіряємо чи віримо тому, що вона говорить. Надійний вираз обличчя поєднував легке підняття брів і легку усмішку. Очі часто називають вікнами в душу, оскільки вони здатні багато чого розкрити про те, що людина відчуває чи думає. Так, коли під час розмови людина дивиться прямо в очі, це означає, що вона зацікавлена та підтримує розмову. Однак тривалий погляд може означати загрозу. Наприклад, сильно розширені очі можуть свідчити про те, що людина зацікавлена або чимось збуджена. Вираз і рухи рота можуть бути важливими під час читання мови тіла. Жування нижньої губи може свідчити про те, що людина відчуває тривогу, страх чи невпевненість. Стискання губ може бути показником огиди, несхвалення чи недовіри. Дія або рух людського тіла чи його частини, що має певне значення, називається жестом. Жести можуть бути сигналами мови тіла. Махати руками, показувати пальцями чи вказувати числові суми – це дуже поширені і легко зрозумілі жести. Однак деякі жести можуть мати різне значення в різних спільнотах. Для деяких людей жести замінюють звукову мову. Жестова мова – мова, створена за допомогою жестів. Цю мову використовують як люди з вадами голосових зв'язок і слуху, так і люди без таких вад.
До невербальних сигналів, які ми використовуємо для спілкування, належить розташування рук, ніг. Коли ти намагаєшся читати мову тіла, спробуй помітити, чи є відкритою постава людини. Відкрита поза передбачає утримання тулуба тіла розслабленим. Цей вид постави свідчить про доброзичливість, відкритість і готовність до співпраці. Закрита постава часто нахилена вперед, а руки та ноги скрещені, передбачає приховування тулуба. Цей вид постави може бути показником ворожості, недружелюбності. Людина відчуває дискомфорт, коли хтось стоїть надто близько до неї. Це порушення особистого простору. Невербальні сигнали становлять близько 53% щоденного спілкування.